Міжсезонні знижки в LC WAIKIKI тривають. Всіх вітаю із магазина LC WAIKIKI. Це найбільший магазин Waikiki на півдні України. Сьогодні покажу знижки у всіх відділах, і в дитячому, і в чоловічому, і в жіночому. Знову таки, тому що речей все більше. Я тут вчора просто була, і тут такі сукні є на розпродажі. При цьому вони перевдягли манекенів і також в акційні такі ось позиції, до прикладу. Така сукня, вона є як коротка, так і довга, і причому такий гарний колір вже на знижці 549 гривень замість 899. Дуже велика черга в примірочну, тому я приміряти навряд чи щось буду, може, якийсь верхній одяг. І хочу вам показати, що є ось оця сукня, дуже гарний такий пурпурний колір, довга, 549. Вона йде на одне плече і внизу в неї розріз. І така ж. А, це їх хтось просто вивернув. От зараз я вам її покажу. Так, ось отак вона йде на одне плече, а тут лямочка. І тут розріз у неї збоку. Вона як подвійна, і оця підкладка в неї до половини. Також із цієї серії зараз підійду, там просто роздивляються. Тут знижка на таку сорочку, як костюм можна взяти, 499, невелика знижка. До речі, речі Вайкікі йдуть до 2XL, хто не знає. І до цієї ж сорочки є отакі шорти, шорти без знижки 549. А з цієї сторони ця ж колекція в блакитному кольорі. Сорочка, до речі, ця дешевше, 329 гривень, навіть не блакитний, а сірий, а шорти такі, як, знаєте, рушник. От така тканина м'ята, 549, також без знижки. Бачите, як вони цікаво зробили: сорочка зі знижкою, а шорти без знижки. І з цього ж кольору ось я хотіла показати, така сукня, вона як жата йде. І мені подобається на цьому поясі, буде підкреслювати талію, верх дуже гарно зроблений, на знижці йде. Знижка 800, ну, ціна зараз 899, невеличка, до речі. А оце нова колекція, бачите, без знижки, 1099. А що на ній вдягнуто також пурпурне? Тут такі льняні штани, просто рівні. От просто такі рівні класичні штани за 949. А ось така на ній цікава, до речі, як жата, оця сукня, як шовкова, гарно, до речі, виглядає. Ну, я не знаю, зараз, якщо десь буде, то я вам покажу, скільки ціна. Ремені оці недорогі, я вже показувала. Ось така 439 кофтинка. Так, я хочу пройти ще показати трішки відділ. Там новенькі піжами літні приїхали. І мені просто писали в коментарях, просили показати. І я хочу показати, поки тут людей, <laughs> може, якось їх менше стане. Ось тут менше людей. Це відділ називається от відділ Dream LC WAIKIKI. Тут у нас окремо, ось в цьому магазині, і ще в якомусь є окремо. Ось така дуже чудова приїхала піжама. Ну просто Я не знаю, ніжна, гарна, така як шовкова, так шортики зроблені, і маєчка, і ще й на манекен вдягли, виглядає чудово. 749 гривень коштує, іде по розмір 2XL від XS. Ось так вона чудово виглядає. Також із нової колекції все таке в блакитному кольорі, як і піжама. Ну, зразу видно, що це новеньке таке. Він так зроблений красиво дуже цей бюстгальтер. Наполовину буде отак, просто як мереживо. Виглядає, ну, чудово, 399 гривень. Цей іншої трішки моделі, ось такий в такому ж кольорі. Такий коштує 449. Тут у нас 229 такі трусики, просто сіточка ззаду. І, ой, а ці які класні бюстгальтери, такі літні, 399 гривень. І стрінги 229 гривень. Ще ось такий є комбідрес. Так він виглядає дуже файно. Гляньте, як красиво все зроблено. Ну, дійсно класний. Взагалі, ця колекція така 599 гривень коштує. Далі, із новенького обійду ось оцей, як сказати, острівець. Тут така ось лінійка в таких кольорах. А, ще ось піжаму покажу все-таки. Піжама також цікава. Мені здається, це як новинка. Ось так, зараз глянемо. Так, новинка. Така, знаєте, більш, мені здається, по текстурі приємна, м'якенька. Ось така, як футболка. Більше на котон схоже. Емочку, я дивлюсь, 999 зі штанами довгими. Тут по розмір 3XL іде. Ось оці піжами є розміра аж 3XL. Так, далі ще тут така, як, не знаю, комбінашка назвати. Ось така, гляньте, яка гарненька, 1299 гривень ціна. Так, і ось така ж колекція до цього, ну, прийшла. А на знижці піжами 599, наприклад, з шортиками. Ось такий в м'ятному кольорі. Так, ну все, з піжам виходжу, на знижках багато, вони вже більш як утеплені. 649. Показала вам нову колекцію піжам і показала, що зараз все є на знижках. Ну, ось подивимось, ще така на тоненьких бретельках, в такому кольорі, просто гарному. Шорти і така маєчка класна. Ой, ця така приємна, вообще дуже класна. О, 829, вона без знижки. А тут на знижці 449, піжама йде з такими шортиками. Це хтось прицепив сюди <laughs> бюстгальтер. Так, і я нагадую, у них є такі ночні сорочки також по 499, є більш довгі, більш укорочені, великий вибір. Ой, хочу ще показати ось цю чорну. Вона така легенька і на неї знижка. Це, мабуть, як просто сорочка, 749 гривень. Ні, йде з шортиками. Гляньте, шортики також з цим мереживом. Ух ти, гарно, 749 гривень. Тут мереживо на рукаві, а там на шортиках також збоку. І на знижці ще ось така піжама йде в рожево-красному, червоному кольорі. 999, тут всього 23% знижка. Ну, але шортики тут подовжені.
Так, оце я вам показала. Також у відділі Home дуже великі знижки. Я це потім окремо зніму. О, яка класна також з нової колекції. Ось оця тканина, як рушник, що я вам шорти показувала, вже така і сорочка. 859 гривень, нічна сорочка. В Бангладеш виготовлена. Ой, дуже класно, слухайте, прям приємна. Мені подобається. Це вже воно <laughs> таке носити і по дому, і на вулицю з однієї тканини, так і не розбереш. 899. Тут на знижці, ось, ну така, до речі, сорочка 649 гривень. Взуття на знижці. Так, 359 гривень. Ну, такі як макасінчики. Ой, які гарненькі шорти. 749. Людей дуже багато. Сумочок дуже багато на знижках. 449, 229 гривень. Так, ну, футболку подивимось, скільки. О, 229, приємний колір. Ну, така золота, як напис, вільного крію із розрізами по бокам. Зараз скажу, до якого розміру вони є. Бачу, тут 3XL. Так, і S, і аж 4XL. Оце, до речі, 3XL. Ну, якось вона так не виглядає, що вона на 3XL іде. Далі, ось така, наприклад, спідниця біленька на знижці 749 гривень, це денім. Вона буде десь до колін. Це розмір 46, з 36 по 46, 749, виготовлена в Туреччині. Або така блуза жіноча дуже приємного кольору за 599, 20% знижка. Ну, от великі на сумочку знижки 359 гривень. Так, куди ми перейдемо? Так, знаєте, хочу пройти, щоб людей стільки не було багато, <laughs> якщо це вийде. Ну, не так, як в H&M, ну все одно багато, скажемо. Футболочки ось тут лежать, бачите, їх багато, і вони всі зі знижками 299 або 199. Ось оця, до речі, дуже файного кольору, приємного, таке як трішки персик, гляньте, як вишита. Це 3XL розмір написано, ну я не знаю, якось воно не виглядає на 3XL. Мені здається, це як мій розмір там. Ну, може, я не права. Так, далі ось така сукня, ух ти, такий колір шоколадний, слухайте, гарна. От, вона така як натуральна. Елічка, 699 гривень, ну невелика знижка 36%. Так вона виглядає. А, це комбінезон тут з карманами, дуже приємна по відчуттям. Тут, знаєте, люди це кидають без... Ну, хтось забрав одяг і вішак залишив. Далі, така сорочка також як натуральна виглядає. Глянемо, скільки коштує. 649 гривень.
Ну, тут більш-менш я знижки в жіночому показувала, там велика черга на касу. Ой, гляньте, це вже сукня лимонна по акції 1099, ну 21% знижки. Але все ж таки, цю я не пам'ятаю, я вам показувала з лимончиками чи ні. Така гарна, гляньте, яка гарна. З оборкою такою внизу. Тут вона одна, до речі, але вона явно без знижки. 1500 коштує. Ну, малюнок гарний. Ще мені сподобалися ще вчора оці рожеві штани. І мені таки, а ось вони лежать. То я вчора їх шукала, щоб подивитись ціну. Вони, мабуть, без знижки йдуть. Так, 999, але я покажу вам їх на манекені. Ось так вони виглядають за 999. І гляньте, який гарний в неї жилет з такими прикрасами. Також зараз подивлюсь. Жилет начебто на знижці. Штани, да. Дивіться, цей жилет ось такими дуже красивими зав'язками за 449 гривень замість 999. Класний. І з такої ж тканини тут шорти, все також з цими зав'язками класно буде виглядати. 799. У них такий хитрий підхід. Верх вони роблять знижку, низ без знижки. Якщо ви хочете це все, ой, вибачте, купити, то, як бачите, в мене ззаду немає очей, але люди йдуть на мене. І знаєте, люди не вибачаються, то не можуть так тебе штовхнути. Мені якось жіночка сказала, так ви ж на дорозі стоїте, я вас штовхнула. Буває таке. Так, це я переходжу вже, дивіться, в жіночому я вам більш-менш показала. Ну, знижку з нової колекції ще ось такий покажу. Гарно виглядає топ. Ніколи такого не бачила. Оцей просто зняли, покажу на цьому прикладі. Глянь, такий гарний. Дійсно гарно виглядає. Коштує 399. Далі жаті штани швиденько покажемо. Також вони без знижки 599. Ось оці, що на манекені. Пройдемо, глянемо. І отака сорочка, як льняний колір з рукавом, але ну, така тоненька, не буде вона жаркою. 499 гривень. Сукню цю я вчора шукала білу, слухайте, я її не знайшла, чи її розібрали, чи вони тоді її на манекена вдягли. Оце для мене загадка. Ось такі більше мені подобаються, чим зелені завужені. Такий колір приємний. Брюки. От вони коштують 649. А ось ця маєчка, як на манекені, 299. Ззаду вам показую, яка така сукня приємна, вона як льон, слухайте, на підкладці. Не знаю, я от вчора тут пройшла і чомусь її не знайшла. От з цієї колекції також як льон, така дуже мила, ну як топ сказати, тут висить 699. Ну, видно, що нова колекція. А ось ще ось такі брючки покажу. Ой, це спідниця в горошок. Гляньте, яка класна. Така вона пишна і як накрохмалена, 599, але це зі знижкою. Класно буде виглядати з цим топом біленьким дуже, дуже файно.
Футболок багато на знижках. Тут є 399, 179. Так, ну тут це вже відділ для хлопчиків-підлітків. Ось така футболка, наприклад, зразу на знижці 179 гривень з черепом. Отакі шорти симпатичні, без знижки 679. Далі кросівки на знижці для хлопчиків 599, 45% знижка. Якесь таке взуття для дітей дорожче, ніж для дорослих у Вайкікі. Я помітила вже не перший раз. Написано, що футболки йдуть по 179. Дійсно, дуже багато знижок на футболки. Гляньте, по 179, 22% знижка. Тут 199, отака в смужку, 23% знижка. Тут видно, що такі класні малюночки. 199, ось як дуже файний колір. Така без знижки йде 359 гривень. Тут з малюнком знову 299 гривень. Що тут іще? Отака є, як знову ж ця тканина, як рушник. Як вафельний, 229 гривень. Так, по 179. І ось висять, наприклад, на знижці 299, ось такий покемон. А тут, ні, просто футболка. Думала, це набір. 229 гривень зі знижкою. Але так нічого, і колір, і ось ця леба, вона така більш як м'якенька, нашивочка гарно виглядає. Бачу, що зі знижкою йде якась зелена футболка, мабуть, 229 гривень. Зараз глянемо. Такий малюнок цікавий. А шорти для хлопчиків є зі знижками? 549, знаєте, якось шорти я не бачу, щоб були зі знижками на хлопчиків. Тут хід продажів, тут знову ці футболки йдуть різноманітні по 259, от жовта по 179. Ну, тут, наприклад, висить футболочка, це без знижки, так показати, 449. Є ще на хлопчиків ось такі футболки, тут все зі знижками покажу. Оце сорочка 459, ось така вона легенька. Далі в смужку 199, і ось така дуже гарна, ця сіра 229 гривень. А ця зелена, не бачу. Тут по 359 сорочки, 229. І знову футболок дуже багато на знижках. Є по 159, є ось така сорочка. Це знову як рушник оцей. Така сорочка 359, вона йде з коротеньким рукавом. Оце нормально, 359 гривень. 229, це я показувала. Так, а що ж на хлопців? Ну, не бачу я більше. От все, оце низ начебто. Так, оце низ. Але без знижки 499 гривень. Ну, верх на хлопців усе йде на знижці верх. А це вже просто нова колекція.
Дивимось. Швиденько йдемо в жіночі. Ні, це не нова, це сорочка 449 гривень. А ну-ка. Тут у нас ні, 359. Ой, таке взуття на хлопців цікаве, 599 є в такому бежевому кольору. Так, а взуття на хлопчиків з 27 по 32. І ось таке сіре. Це як нова колекція тут висить. Отакі зелені шорти з нової колекції коштують 699 гривень. Ось тут знову сорочка на знижці, ну знову сорочка. Вниз я поки взагалі не один не знайшла. 329 гривень, така легенька, з рукавом, до речі. 329 гривень. Ага, і ну ось оця на знижці, ні, 549, якась схожа була на знижці. Ні, на хлопців оце все, що я знайшла. Отака, як коштує, ну, кепка, чи як сказати, 250, 359 гривень. Так, тепер хочу ще показати відділ вже для дівчат. Ось оці шорти я знайшла 359 гривень. А, це штани. <laughs> Ну, легенькі, бачите, вони не утеплені. 359, невеличка знижка від... А, не написано, з якого по який. Ні, не написано. Бачу, 7 років, 14 років, 8 років ідуть такі штани. Може, тут внизу ні. Немає знижок внизу на хлопчиків є. Ось 329 гривень. Це також і такі штани. До речі, вони не утеплені. Можна брати, якщо треба, на знижці. Просто штани такі на кожен день. Тут на дівчаток 449 такий рюкзак, але я його показувала, тому не зупиняюсь. Подивимось, що тут на знижечках. Ось така спідниця 199 гривень. Далі написано легінси по 139. Ну, ось тут є така, як футболочка, симпатично зроблена, на 159 гривень. Далі така чорна 179. Ну, якось більш-менш в дівчачому є знижки. Щось таке гарне. Ось така спідниця з цією футболочкою. Ось за дві одиниці ціна. Ага, зі знижкою 359 гривень. Ось така футболка, як соняшник, і гляньте, яка спідниця гарна. І тут ще оця позиція класна у них. Це верх і низ, такий шорти за 449 гривень. Так, за 449 глянемо, які є розміри. Якщо є тут напис оцей, я щось не бачу на дитячих. Де цей напис? Не знаю. Я не бачу взагалі тут нічого. <laughs> Ніякої бірки. Не зрозуміла. Не знаю, як це розуміти. Ну, ладно, ось така позиція гарна.
Дві одиниці. Тут у нас знижка 259, аж 48%. Гарна така, знаєте, кудись вдягти на якийсь захід з мереживом. Файно виглядає дуже. Далі на дівчат. О, які симпотні, гляньте, на знижці. 499 на липучках з таким малюночком. Це також, ну, 38% знижка. Не така ще і велика. Да? А тут все без знижки. Оці футболки 399 гривень. Маєчки такі, ну, гарні, звичайно. Це все Дісней, у них ціла стіна висить. І все йде без знижок. Майка така 259 гривень коштує. І ось вони з цими героями, дуже багато всього. Оце без знижок іде. Ой, таку сукню можна також як святкову купити. Гарно виглядає, 599 в стилі Коко Шанель. Класна яка сукня. А коштувала вона аж 1100. Ну, вона така, знаєте, як трішки утеплена. Скажімо, ці, може, легінси у них на знижці. Штани за 199 гривень. Так, дістану, хоч і маленький розмір, але покажу з малюночком, симпатичні. Трішки вони донизу як кльош ідуть. Так, штани. Ой, ще треба чоловічий відділ. Трішки покажу. Ви знаєте, в чоловічому там якось більш такий двіж. Не знаю чому. Так, може, там більше знижок. Ой, яка гарна сукня на дівчат. О, супер! Оця в горошок, гляньте, як класно зроблена. Вона тут одна. Так, 1099, але ж дійсно яка гарна. Так, на знижки йдуть ось такі кросівочки 449 і босоніжки біленькі, ось ці мені подобаються. Коштують 499, а такі 449 з розміру 26 по 33, а тут з 32 по 38. Так, тобто як таке для купання все, для плавання, але все це поки без знижок. 199, оці капелюшки тільки 249 гривень йдуть. А це, мабуть, якесь відкриття сьогодні магазина. Так шумно. Да, мабуть, може, якийсь резерв чи щось тут відкривається у нас в острові в Одесі. Хочу перейти на знижки, показати у чоловіків, що тут є. Що тут є? Ну, тут багато чоловіків, я не буду. А то потім ображаються, що їх показуєш. Чоловіки найчастіше кажуть так, щоб їх не знімали, щоб не попадали в кадр. Покажу тільки, ну, знижка. От пройду, що там? Футболки, може, є на знижці. Глянемо. Класні шорти, по-перше, дивіться. Дуже. 999, правда, коштують. Ну, такі класні, легкі, як натуральні. І такі вони подовжені, більше як бермуди. Ну, футболочки тут, до речі, на цій головній стійці без знижки йдуть. І маєчка така 259, а нічого така маєчка. Також симпатична. Шорти написано 499 гривень.
Ну що, це брюки зараз, вони якось не актуальні за 1099. Це така знижка якась не супер. Ладно, я буду звідси виходити, тому що дуже багато людей в цьому відділі, саме в чоловічому. Якось чоловіки, я вам хочу сказати, більше люблять Вайкікі там чи інші, наприклад, Сінсей. Ось футболки по знижці знайшла. 499 в смужку футболка. Так, далі футболка, ні, без знижки 359, ось така блакитна, 449, невеличка знижка 18%, є від XS до 2XL така футболка. Ну, або ось, ну, невеликі знижки, 499, чи у чоловіки, може, все розібрали, 359. А тут уже нова колекція висить, також класні такі, гляньте, колір і подовжені шорти. Коштують 899, отака сорочка. Я зараз покажу на манекені, 599. Класна, яка така фактура в неї, знаєте, цупка. Шумно тут, гляньте, як вона класно виглядає. Та й шорти ці подовжені класно. Далі зараз покажу, скільки ці одиниці коштують. Дуже файно вдягнуті манекени, вибачаю, шумно. Дуже шумно. Так, отака футболка, як на манекені, ось оця. Класна, така жата, 499. Шорти такі легенькі, 999. Сорочка ось така легенька, 999. Бачите, як на манекені. І отакий рюкзак коштує, так, 999 зі знижкою 38%. Ось він на ньому вдягнутий. Ну, стильний такий рюкзак, взагалі стильно вдягнуті в цей раз у ці хлопці. Все, я на цьому буду закінчувати свій огляд з магазину LC WAIKIKI. Тут уже такий шум почався, що неможливо розмовляти. Всім хочу побажати мирного неба. Це саме головне. І до зустрічі на моєму каналі. Пока.